Що це за риба? Блін. Це щось дуже гарне. Ой-ой-ой. Друзяки, камера не знімала, але дивіться, який клюнув у нас красунчик на танту. Ось лайтик мій. Ось такий красунчик, хай йде додому. Друзяки, всім привіт, всім доброго ранку. І виїхали ми з вами сьогодні, як завжди, на риболовлю. Сьогоднішня мета риболовлі – впіймати абсолютно любого хижачка. Це може бути окунь, це може бути судак і, звісно ж, зубаста хижачка. Так що взяв я з собою сьогодні свого лайтика універсального, який вам покажу чуть пізніше. Набрав з собою різних приманочок сьогодні, купу різних вообще видів. І будемо сьогодні, коротше, упиратися. Так що, в принципі, не затримую. Всім приємного перегляду і не перемикайтесь. Друзяки, але дивіться, який клюнув у нас красунчик. Ось лайтик мій. Ось такий красунчик. З такою подачею мощною. Чик, ось такий. Ну що, не, буч... не будемо мучать, хай йде додому. На сьогодні вже один окунь є. На жаль, звісно, камера не знімала, тому що закінчилась пам'ять, блін. Це капець. Клюнув і не засняла. Жалко. Але такий бойкий, бойкий попався. Карась іменно отут сплескується вообще по-страшному, отут. От прямо під берегом.
Ой-ой-ой, друзяки. Оце була подача. Що то карась. Блін, а от, о, дивіться. Дивіться, яка подача була. Стянуло гачка просто. Я не знаю, щось, щось не зміг я засікти його. Прям під бережком. Зараз в мене на такий случай є трошки друга приманочка. Друзяки, поставлю я, напевно, зараз свінга три дюйми на восьми грамах. Перевіримо, що тут може судачок якийсь є, або щучка. Може хтось та і відзоветься. Ну що, зараз подивимось, що воно скаже. Може якась щучка тут присутня, або судачок. Щас прокидаємо. Легесенько так пару закидів. Веєром, напевно. Подивимось. Відзоветься хтось або ні. Восьмерочка, блін, довго так падає. Течія є. Зависання нормальне таке. Друзі, що пройшов я, напевно, вже <clears throat> містяків п'ять. Рибки поки що тільки один окунь. І то, якого я навіть не засняв покльовку, блін. Але все ж таки один окунь в зачоті. Ні судака, ні щуки немає. Поки що, коротше, передвигаюсь, експериментую з приманками. Вроді пара покльовок ще було, але таких невпевнених. Може, може щось тут і стоїть. Треба тихенько, щоб не напугалась риба. Так, поїхав.
Друзі, що це за риба? Блін, це щось дуже гарне. Це щось дуже гарне. Ой-ой-ой. Щука. Фу, а там гачечок одинарний. Там гачечок маленький. Є. Друзяки, щука. Пенсія, друзі. Блін, не пам'ятаю, скільки дюймів. Дивіться, яка щучка. Друзяки, ну що, головна ціль цього відео виповнена, це щука. Щука клюнула на окуньову приманочку з такою мощнецькою іменно подачею, що я думав, просто вудку утягне. Блін, ну, звісно, задоволення просто капець на, ц- на такий лайтик її тянуть. Так що, друзі, щучка така непогана, десь мо- може під кілушка. Е, вообще крутецно. У мене просто емоції, емоції переповняють. Це просто капець. Так що, друзі, ловимо далі, може, ще одну спіймаємо. Ой, друзі, є рибка. Оце дуже схоже на окуня. Ой-ой-ой, оце подачка. Подачка дуже навіть добряча. Так, напевно, напевно, окушарик. Ні, друзі, це, кстати, шпротик. Такий шпротик. Гарненький. Клюнув, кстати, на яскравий колір. Друзяки, ну от і все. Підійшла наша з вами двохднівна риболовля до свого логічного завершення. Вдалося мені доволі таки непогано відловитися. Як для цієї пори року, для моїх місяків це дуже і дуже непогано. Як ви бачили, вдалося мені впіймати е, пару окунів, одну щучку непогану, доволі таки кілушну, може, десь таку. І сьогодні е, було пару дуже мощних покльовок. І вдалося мені засікти все ж таки одного судачка невеликого, з-під камишика взяв. Так що, друзяки, всім дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, а я вже побіг додому.